Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У Христі, брати і сестри, сьогодні свята наша церква святкує велике свято. Преображення Господа нашого Ісуса Христа на горі Тавор, яке має велике відношення до кожного із нас тут сьогодні присутніх. І ми повинні всі про це у житті знати. Найперше, ця подія, яка відбулася на цій горі. Ми всі повинні знати, що всі події, які змінили цей світ, вони відбувалися що на горі. 10 заповідей Божих Господь Бог дарував Мойсеєві, як ми почули сьогодні, де? На горі Синай. Спасіння роду людського, нашого, всіх нас тут присутніх, відбулося де? На горі, на Голгофі, де Ісус помер за наші гріхи. І сьогодні знову і інші події, я не буду їх дуже багато, всі відбувалися на горі. Тому і бачите, і наш храм Божий в селі Серафинці, він є побудований, і всі храми, це є закон Божий, даний, повинні, якщо є там місцевість, і в цьому селі чи місті є десь гора, то на цей храм повинен будуватися там храм. І пам'ятаємо так само, щоб ми з вами прийшли до Господа Бога на небеса, де є наша батьківщина і призначення для кожного з нас, ми повинні на цім світі що прикласти багато зусиль. Царство Небесне здобувається силою.
Прикрасити всі ми повинні лози. Це є боротьба. Сердечно всіх вас вітаю з цим великим праздником Преображення Господнього. Нехай Господь Бог силою Духа Святого поблагословить, дорогі, всіх нас, щоб наше життя кожного на цім світі було преображене, щоб ми всі, дорогі мої, знали свою дорогу до Бога, до спасіння, дорогі, наших безсмертних душ, а при кінці вже його світло, щоб наші тіла так само засвітили тим світлом вічним, в якій славі прийде наш Господь вже судити живих і мертвих. І ми, дорогі мої, прославилися так, як сьогодні ми це свято, дорогі, святкуємо, це велике преображення Господа Бога, який відкрив своє божество і перед нами Він відкриє кожному із нас. Благословенний Бог назавжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим,
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже премудрий і всемогутній Сотворителю світу, Ти сотворив небо і землю, і все, що на них. Ти виростив дерева і трави, і уквітчав їх прекрасними квітами, а з них і овочам зволив виспіти на втіху і споживання роду людського і всякого живого сотворіння Твого. Сам, Господи, благослови початки плодів цих, подай, Боже, нам у цьому році врожай, дай нам, Боже, хліб і до хліба, і на цих місцях, що тут є поставлені, зішли своє Боже благословіння Отця і Сина, і Святого Духа, і по всій нашій Україні, і по всьому світу Твоєму. Тих, що працюють коло них, благослови у доброму здоров'ї користуватися їх, і всіх людей Твоїх благословити, споживати ці дари Твої на здоров'я душі і тіла, і на спасіння наше, щоби вдячні ми Тобі були, і в честь, і в славу Твою, споживаючи їх, сподобилися нині, бо Ти є податель усякого добра, і Тебе ми славимо, безначального Отця з єдинородним Твоїм Сином, і Пресвятим, і милосердним, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже наш, Ти, що благословив і назвав себе виноградом, і під виглядом соку виноградного і хліба пшеничного тіло і кров свою ученикам учинив, а через них і нам, і нам подав нам усім на спасіння, як поживу вічну. Ти навчаєш усіх, що у світі, заповідей Твоїх, І всі плоди добрі в своєму житті, щоб ми на цій землі приносили. Ти і церкву Твою садом назвав, а нас і усіх плодами дерев у своєму саді, що повинні приносити добрі плоди на славу Твою. Сам, Господи, початки плодів цих, що вірні раби Твої до церкви сьогодні принесли у цей день пресвітлого Преображення Твого, благослови у доброму здоров'ї, у спокої їх сподоби, а Тобі плід нескверного життя принести і добру колись відповідь дати на страшному суді Твоїм. Ти бо є милосердний чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляються і освячуються овочі ці, що подала наша земля і все нам для нашого життя. Як подяку складаємо сьогодні Тобі, всемогутньому Богові, і молитву приносимо, і просимо, і молим, благаємо. Благослови, Боже, всіх нас і овочі оці во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аби ми мали в цьому році хліб та до хліба, дякували Богу за все. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Вітаю, нехай Господь вас благословить, дасть сили, здоров'я нам. Благословить, аби ми мали хліб та до хліба на цім світі. Нехай Господь вас благословить. Дарує нам пережити, дай Боже, нам у мирі дочекатися. Вітаю вас всіх. Дарує сили, здоров'я вам. Дасть нам хліб та до хліба. Дай Боже пережити в мирі, би ми дочекали, дай Боже, на рік. Вітаю вас, нехай Бог вас благословить.
Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О, Господи святий, живи в
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з святом! Нехай Господь вас благословить, дарує всім вам сил, здоров'я, дай Боже, би ми мали хліб в цім році і до хліба, на рік дочекали, у мирі, дай Боже, нам дожити. Христос посеред нас, вітаю вас, нехай Бог дарує вам своє благословення, здоров'я, пережити, на рік дочекати, би ми мали в цім році хліб і до хліба, і в мирі всім, дай Боже, дожити. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх, нехай Бог вас благословить. Дай Боже нам пережити цей рік, у мирі дочекати. На рік би ми мали хліб та до хліба. Вітаю всіх вас з святом. Нехай вас Бог благословить.
Не йде з ним, як буде половина.
Слава Ісусу Христу!
Не видно, бо спинити то.
Вітаю вас. Нехай Господь вас всіх благословить, дарує нам силу, здоров'я. Дай Боже, би ми всі пережили і в мирі дочекалися на рік. Здоров'я. Аби мали хліб та до хліба в цім році. Як кажете, дивіться, як ви сказали, так і буде. Вітаю вас, нехай Бог вас благословить. Вітаю, нехай Бог благословить. Що то маєте? Ікону. Медаль, медаль, медаль. Божої Матері. Вітаю вас. Би Бог благословив, дарував вам сили, здоров'я. Дай Боже нам всім пережити цей рік і дочекати на рік. Амінь. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу! Нехай Бог вам благословить, цей рік пережили в мирі. Хліб би ми мали і до хліба. І на рік, у здоров'я, би були всі живі, здорові. Вітаю вас. Анна Михайлівна, тримайтеся. До 100 років. А там буде видіти. А де я вже падаю, де тримаюся, я вже йду туди в той бік. Вітаю вас, нехай Бог благословить. Дай Боже пережити нам цей рік. У мирі дочекали би ми з вами. На рік дочекали. Би мали хліб та й до хліба. Дай Боже нам здоров'я пережити. Нехай вас Бог береже, благословить. Дарує своє благословення у цьому році пережити і дочекати.
Длинно в інтернет пусти, длинно.
Вітаю вас, всіх вас дарує своє благословення. Дай Боже нам в мирі дочекати всім. Здоров'я. І пережили. Все. Хрест. Вітаю вас. Дочекати від тебе.
Вітаю всіх вас. Нехай Бог вас благословить, береже, дочекати нам, Боже, дай Боже пережити. Вітаю, здоров'я, дочекати. Вітаю вас. Вітаю, здоров'я, дай Боже. Благословити всіх вас. Нехай Господь благословить всіх вас во ім'я Отця і Сина, ікони Спасителя, Матері Божої. Нехай благословить і освячує. Вітаю вас усіх. Боже, благослови всіх нас. Благослови нашу Україну, наших воїнів, Господи, почуй наші молитви, Боже. Зозулько, будь здорова, файно. Вітаю всіх вас, Господи. Благослови нас усіх. Благослови нашу Україну, наших воїнів, подай нам мир. Дай Боже дочекати на рік. У здоров'ї би були ви всі живі, здорові. Дай Боже пережити нам. Сили, здоров'я вам. Нехай Господь кріпить наші сили. І фізичні, і духовні. Би були всі здорові, не кашляли сте аж до смерти, а там вже здоров'я. А там вже здоров'я нам не треба.
Не віриш, мене покаже.
Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене
Один з одної сторони, то другий, тут лиш з піска.
Господи святий, живи.
Господи, поблагослови всіх нас. Дай нам сили, здоров'я, дай Боже. Дочекати всім відтепер за рік. Би ми були всі живі і здорові. Дай Боже, почуй нас, дай нам миру. Поможи нашим воїнам, дай сили, здоров'я всім. Господи, благослови нас. Святкуйте здорові, шануйте здоров'я, поки ще є. Най вас Бог береже, благословить. Бо дороге воно. Дивлюся, що як не шанував, дуже дороге. Будьте здорові аж до смерти, не слабуйте. А там вже не треба. Нам здоров'я. Там вже не треба. Будьте всі живі, здорові. Най Бог благословить вас усіх, береже. Дай Боже, вітаю вас. Святкуйте здоров'я. Би ми дочекали всі відтепер за рік. Моцно мушу бути. Бо сатана нас не пошкодує, кажу, світи добре, би вони були моцні. Я мушу робити, це моя робота. Що, Уляна каже? Коротше, нічого нас не візьме, так будемо сильні. Дай Боже дочекати відтепер за рік. Вітаю вас всіх, будьте живі, всі здорові. Аби було нас більше, Господи, роби чудо. Мамо, благослови. Най ся родять діти, бо вже щось так біда.
Боже, благослови вас всіх. Дай Боже всім дочекати відтепер за рік. Вітаю всіх вас. Господи, благослови, би нас було більше, а? Будьте здорові. Нехай Бог вас береже. Вітаю всіх вас, здоров'я. Дай Боже дочекати всім відтепер за рік. Вітаю, хай Бог благословить всіх вас. Христос між нами, вітаю всіх вас, здоров'я. Дай Боже, би ми всі дочекали відтепер за рік. Здоров'я. Будьте здорові. Аж до смерти не слабуйте. Не кашляйте, не кашляйте. І будьте здорові. А там вже здоров'я не треба. Молодець. Вітаю вас всіх, нехай Бог вас береже, благословить. Дочекали ми всі з вами відтепер за рік. Вітаю всіх. Святкуйте здорові. Нехай Бог благословить. Анна Михайлівна, ви до 100 років. Будьте здорові. Дай Боже всім дочекати відтепер за рік. Господи, благослови нас, поможи нам усім, дай нам, Боже, почуй наші молитви. Рятуй цю Україну. Дай Боже всім нам дочекати відтепер за рік. Здоров'я, благослови всіх нас, наших воїнів, благослови, Боже. Дочекати всім відтепер за рік, вітаю. Нехай Господь вас береже, благословить. Господи, поможи. Благослови нас во ім'я Отця і Сина. Вітаю вас всіх. Святом, нехай вас Бог благословить. Дарує всі ласки, які ми потребуємо. Здоров'я дочекали. На рік. Ви всі були живі. Вітаю всіх вас. Дочекати всім відтепер за рік. Дай Боже всім на рік дочекати.
Отче, кропніть і мене ще. Отче, кропніть і мене.
Зараз кропне.
Вже є там. Давай туди.
За те, що спас мене, За те, що небо дав, мене своїм назвав.
Що, співає?
О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О, Господи святий, живи в душі моїй,
Господи, благослови файно співали, молилися. Рятуй нас усіх. Во ім'я Отця і Сина. Вітаю всіх вас з святом. Дай Боже, щоб ми всі пережили, здорові були і на рік дочекали. Господи, поможи нам усім. Боже, будьте живі, здорові.
Пішли. Пішли, діти.
Щоб вас ніяке зло не брало. То
Ти знімаєш?